Виходить, ми не туди звернулися, чи тут знаходяться інші люди, які не захищають нас вже, може, працюють на іншу державу чи в інтересах якихось інших людей. Тому що я далі, я просто наголошую на дотриманні закону і Конституції України при прийнятті рішення, яке має бути ґрунтовно, вмотивовано описане в мотивувальній і резолютивній частині. Інше це будемо сприймати як прийняття рішення завідомо неправосудне і яке, як кажуть, принижує нашу честь і гідність. Дякую.
<clears throat> Дякую. Для прийняття відповідного рішення суд видаляється в нарадчу кімнату. Орієнтовний час 20 хвилин.
Я хотів зробити один думаю, що вони знають.
Знаю.
Ви будете в залі чекати?
Так. Ну, якщо можна ще гарячий чай, будь ласка.
На жаль, ні. Не можна.
Не можна? Що, у нас в державі нема води вже?
Ну, ми не проти танцю баядерок.
Так.